Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні п'яте грудня, і я вирішила розпочати знімати влогмаси. Насправді я не знаю, що з цього вийде, тому що я заздалегідь не планувала їх знімати, але е, інші відео на Ютубі на подібну тематику мене так надихнули, що я вирішила, що я маю хоча б спробувати і подивитися, що з цього вийде. У мене немає заздалегідь якогось придуманого плану, що я вам буду показувати у цих відео. Вони точно будуть виходити не кожного дня, але я думаю, що таку різдвяну новорічну атмосферу на каналі вони зможуть все-таки створити. Тому сьогодні я собі заварила смачну каву, до чого і вас запрошую, і хочу розпочати це відео з розпаковки адвент-календарів. Ну як, я вже їх почала відкривати ще першого числа, але насправді це просто календарі з солодощами, тому що я хотіла щось придбати таке незвичайне, але мені якось нічого не сподобалося, а те, що сподобалося, коштувало таких грошей, що я пожалкувала і насправді купила просто солодощі. Хоча адвент-календар – це для мене, знаєте, про те, що ти прокидаєшся і одразу тебе чекає якийсь маленький сюрприз, якийсь, якийсь маленький подаруночок. Тому я все-таки вирішила, що хоча б солодощі в адвент-календарю, але я все-таки придбаю. Отож, давайте я вам покажу, які два в мене є. Каву поки що поставлю. Перший адвент-календар просто ось такий від Kinder. Я обожнюю їхні солодощі, тому вирішила купити. І сьогодні п'яте число, давайте разом відкриємо. Сподіваюся, це буде прості-, простіше, ніж з минулими. І мене тут чекає ось така маленька цукерочка. І в мене є ще один адвент-календар.
Теж ось такий він, теж з солодощами. І потрібно тільки знайти п'яту, п'яту колонку. Ось, знайшла. І мене тут чекає така цукерочка, я таку вчора їла. Тому пропоную прямо зараз скуштувати. Кава на місці. М? Ну, смачно. М. М. Від Кіндер смачніша. Отож, друзі, перекусили і досить. Я ще в цьому відео хочу вам розповісти про свою маленьку різдвяну новорічну традицію, яку я започаткувала десь чотири роки тому, я так думаю. Кожного року, десь, напевно, за три-чотири місяці до Нового року, я починаю вишивати новорічний чобіток. Вишивка – це ще одне моє захоплення. І на даний момент в мене вже є три новорічних чобітка, але один насправді я забула в Україні, тому на руках в мене повністю готових тільки два, і зараз я працюю над четвертим. Я думаю, що його я вам покажу вже у наступному відео і сподіваюся, що до кінця цих влогмасів я встигну його закінчити, оформити, і ви його ще також побачите. Давайте тепер вам покажу ті, які я вишивала раніше. Мій найперший новорічний чобіток виглядає ось так. Саме з нього розпочалася ця моя маленька традиція. Тут ще немає імені, отут можна було вишивати ім'я, але я щось сумнівалася, хочу я вишивати його чи ні, але насправді цей чобіток перший і, напевно, мій улюблений. Другий я вже вишивала для свого чоловіка, і виглядає він отак: Дід Мороз чи Санта. І ось так, ще потрібно пришити гаплик, але це я, цим я займусь згодом. Тому сьогодні ви дізналися ще про одне моє хобі, окрім книг, і заодно про мою таку маленьку традицію. Насправді, це перший рік, коли я ці чобітки безпосередньо повішаю десь, але просто я не знаю чого, але минулі роки я їх вишивала і десь я не знаю, де вони були. Ну, типу, я їх особливо не використовувала, але цього року я обов'язково це виправлю.
І, до речі, ще я також на, на якийсь новий рік створювала теж за допомогою вишивки новорічні іграшки, і ви їх теж побачите у цьому відео. Але для цього я пропоную перенестися в минуле на минулий вечір і разом прикрасити ялинку. І там я вам вже покажу ці ручні іграшки також. Отож, друзі, на сьогодні все. Я сподіваюся, що це відео змогло додати вам трішки новорічної атмосфери, новорічного настрою. Я буду вдячна, якщо ви залишите якісь коментарі і відгук про те, чи подобаються вам такі відео, чи не дуже, щоб я знала, чи продовжувати, чи ні. Але я думаю, що у наступних уже серіях, якщо вони, дай Бог, будуть, буде більше книжної тематики. Поговоримо про мої плани на зиму, можливо, заповнимо якісь щоденники з планами. Ну, типу, я буду ще думати, але на сьогодні це все. Тож, побачимось скоро у наступному відео. Ви себе бережіть і до зустрічі!